Про Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого новопреставленого воїна і захисника України Андрія, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Дякуємо Богові за те, що послав нам такого великого воїна. Сьогодні Андрій, як воїн і як герой, перед яким відкриваються двері Царства Божого. Упокой, Господи, душу спочилого новопреставленого воїна і захисника України Андрія. Слава Україні!
Героям слава!
І слава незламним воїнам українського народу!